Вітаю, друзі! І сьогодні в нас ось такий комбінований огляд, а саме товари з китайського інтернет-магазину. Придбав я ось таку спортивну пляшечку для води Gradient та шланг для душу ПВХ полівінілхлоридний. Що по ціні? Пляшечка мені обійшлася в 200 гривень, шланг 100 гривень. Давайте більш детально ознайомимося з кожним товаром. І так, ось ця пляшечка для води. Її, звичайно, можна використовувати не тільки для води, а й для соку, для компотів, для енергетичних напоїв, для спортсменів, які приймають протеїн та вживають якісь коктейлі. Також для людей, які сидять на дієті та відстежують споживання рідини. Ну, наприклад, слідкують за своїм водяним балансом. Це дуже гарний девайс. Чому б його й не придбати? Хоча, мені здається, ніхто не так досконало цього всього не додержується, але якщо є такий девайс, ми його придбали. Чому він мені сподобався? Тому що на ньому є маркер часу. Зверніть увагу, маркер часу. Для чого він нам потрібний? Він призначений для того, щоб відстежувати споживання рідини протягом певного часу. Тобто, щоб ви правильно, вірно, підтримували водяний баланс. Наприклад, ви сидите на дієті, наприклад, якісь пігулки приймаєте. Ось ця пляшечка вам допоможе все відстежити. Ну, кому як, але є такий девайс, ми його оглядаємо. Що ж, що ми бачимо тут написано? Наприклад, ось перше. Get started. Це початок. Тобто ви прокинулися, починаєте свій день із ковтка води. Оце такі маркери часу. Ну, от, наприклад, ще один. Remember your goal. Запам'ятай свою мету. Ну, або ж якось по-іншому, чи йди до своєї мети. Ну, хто як перекладає. Ну, і наостанок, you did it. Ти зробив це, або ти досягнув цього. Ну, ось така пляшечка. Так, дивіться, що ми бачимо, що вона на 900 мл, тобто 0,9 літрів. Як пише ця інформація, глибина в неї 6,5 см, висота її 25 см, діаметр 65 мм. Ось такий діаметр 65 мм. Що ж, давайте подивимося її більш детально. Ось є такий тримач. Наприклад, ви п'єте, сюди завели ваші пальчики і п'єте коктейль. Не дай Боже, ви її виронили, на пальчиках вона зостається триматися. Це дуже добре. Так, дивіться, що ще я бачу, що в неї є допоміжний фіксатор, щоб кришка самочинно не відкрилася. І кнопочка.
Ось такий силіконова поїлка, трубочка. Дуже м'якенька. Ми закрили і зафіксували. Це дуже гарно. Ну і всередині пляшечки ось така трубочка, яка достає до самого дна вашої рідини чи коктейлю. Так, це все зрозуміло. Більш детально оглядати його не будемо. Так, перейдемо до шлангу. Так, друзі, хто дивився моє відео, я був придбав ось таку лійку для душу. Дивіться, трішки більше місяця пройшло і ось такий уже фільтр. Брудний. Ось така у нас тече вода. Мабуть, ну 40, десь 45 днів пройшло і ось такий уже фільтр. Чому я придбав даний шланг? Тому що його рекомендували у відгуках. Шланг він міцний, гнучкий, має стійкість до хімічних примісів оцих домішок, що у воді. І відносно невелика вартість. Дивіться. Ось він так виглядає. Він дуже м'якенький, такий наче вужик, м'якенький зовсім-зовсім. Але дивіться, мужики, хто мене дивиться, всі знають. Ось у мене стояли ось такі шланги до цього. В любому місті десь затверділо, лопнуло і вода лється. Зверніть увагу на цей шланг і на цей. Різниця, я думаю, відчувається. Дивіться, є отакі заглушечки. Дивіться, завальцовано все. Ну, якість на 100 гривень, мені здається, гарна. Для 100 гривень це гарна якість. Також в пакетику поклали ось такі гумові ущільнювачі, прокладочки. Зверніть увагу. Так, ну ось дивіться, ми ось накрутимо, щоб просто візуально оцінити, як воно виглядає. Ось так він виглядає. 1,5 метри шлангу, є і більші, є і на 2 метри. Гнучкий. За 100 гривень, мені здається, якість чудова. Частенько також хочу вам сказати, у мене падає лійка і розбивається оця гайка. Вона буває пластикова або дюралюмінієва, чи як ото кажуть, дюральова. Тому їх частенько я міняю і ремонтую. Що ж, друзі, не будемо затягувати це все відео. Дивіться, ось така пляшечка, яка має маркер часу. Для тих, хто на дієті, або ж просто хто любить пити коктейлі, воду, спортсмени. І ось такий шланг полівінілхлоридного матеріалу. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. По можливості підписуйтесь. Буду вас чекати на своєму каналі. До зустрічі, до побачення, до нових відео.